Зоряні війни. Війни клонів.
Під час своєї роботи над трилогією сиквелів творець «Зоряних воєн» Джордж Лукас неодноразово заявляв, що після прем'єри третього епізоду він зав'яже із блокбастерами і знову займеться експериментальними безсюжетними фільмами, з яких і розпочалася його кар'єра. Однак далека-далека галактика не відпустила свого творця, і незадовго до релізу «Помсти ситхів» Лукас анонсував одразу два нові проекти – анімаційний серіал про події війн клонів, збройного конфлікту, що почався в другому епізоді і закінчився в третьому, і ігровий серіал про життя преступного світу галактичної столиці у проміжку між двома трилогіями. На той момент у Lucasfilm навіть не було власного анімаційного департаменту. Над усіма мультиплікаційними проектами «Зоряних війн» працювали підрядники. Канадська студія Nelvana в середині 80-х зняла два мультсеріали про дроїдів і евоків. А через 20 років канал Cartoon Network випустив серію короткометражок за авторством творця лабораторії Декстера та Самурая Джека Геннді Тартаковського. До речі, я робив окремий випуск про Геннді та його твори. Подивитися ви можете, як завжди, ось тут за посиланням чи за посиланням в описі до цього відео. А зараз я, як завжди, хочу трошки прорекламувати свій телеграм-канал, в якому я проводжу не тільки крутезні розіграші, а й стараюсь робити унікальний контент. Підписатися на мій телеграм-канал ви можете за посиланням в описі до цього відео. Ну а я не буду тягнути бика за його рога, і ми потопали в цей крутезний мультиплікаційний всесвіт. Так ось, давайте повернемося до Cartoon Network та їх «Зоряних війн» від Геннді Тартаковського. За чутками, створення мультсеріалу від Cartoon Network Лукаса підштовхнули ділові партнери із Hasbro. Лінійка іграшок за мотивами атаки клонів розходилася повільно, і хтось вирішив, що серія анімаційних короткометражок – найвірніший спосіб підштовхнути їх до продажу. Проте Тартаковський створив щось більше, ніж рекламний ролик. У межах трьоххвилинного хронометражу йому вдавалося розповідати історії, у яких закінчено сюжет, інтрига, море екшену і навіть певний розвиток персонажів. Іноді у мультиплікатора відмовляло почуття міри, аж надто всемогутніми у нього виявилися джедаї, і в цілому його війни клонів відрізнялися стилем, що запам'ятовуються скаженою енергетикою. Фани були в захваті, і мультсеріал продовжили спочатку на другий, а потім і на третій сезон. Перші два сезони складалися із 10 трьоххвилинних епізодів кожен, а ось у третьому кількість серій скоротилася наполовину. Проте тривалість кожної серії зросла аж у 4 рази. Збільшений хронометраж дозволив Тартаковському розповісти більш довгі та складніші історії.
Третій сезон вийшов у ефір всього за 2 місяці до прем'єри «Помсти ситхів» і став прелюдією для третього епізоду. Останні серії розповідали про вторгнення сепаратистів на Корусант і викрадення верховного канцлера. Лукас настільки вразився роботою Тартаковські, що вирішив взятися за анімацію всерйоз і розповісти історію війн клонів наново, тільки цього разу за його безпосередньої участі. А для цього роботи над серіалом мали проходити в надрах Lucasfilm. А ще Лукасу був потрібен падаван – молодий та талановитий аніматор, який транслював би думки Джорджа на мову нового для нього жанру. У 2005 році 30-річний аніматор Дейв Філоні працював над створенням мультсеріалу «Аватар. Легенда про Аанг» і рахував дні до прем'єри «Помсти ситхів». Всі знайомі Філоні знали про одержимість Дейва далекою-далекою галактикою. Тому, коли одного з його колег запитали, чи не знає він молодих та талановитих аніматорів, яким би було б цікаво попрацювати над мультсеріалом про зоряні війни, то він, не вагаючись, поділився телефоном Дейва. Зараз Філоні зі сміхом згадує, що робив все, щоб облажатися. Коли йому зателефонували продюсери з Lucasfilm, Дейв подумав, що його розігрують друзі зі знімальної групи Губки Боба, і ледве не повісив слухавку. Філоні ніколи не працював із комп'ютерною анімацією, тому заздалегідь вирішив, що не підходить для цієї вакансії, і приїхав на співбесіду на ранчо Скайуокера тільки для того, щоб похвалитися перед іншими фанатами, що спілкувався із самим Лукасом. Спілкування більш нагадувало монолог. Лукас практично нічого не питав і весь час говорив сам, розповідав про природу сили, методи роботи джедаїв та інші подробиці далекої галактики. Коли співбесіда закінчилась і Дейв зібрався йти, його гукнув продюсер і повідомив: «Ти сподобався Джорджу, робота твоя». Наступні кілька років Дейв спілкувався із Лукасом буквально щодня. Режисер брав у створенні серіалу найактивнішу участь, пропонував ідеї сюжетів, правив сценарії, спостерігав за створенням розкадровок і коментував готовий матеріал, відкидав і доповнював ідеї Філоні, і щось розповідав, пояснював і радив. Насправді, він виховував Дейва як свого падавана. Спочатку Філоні збирався розповісти про принципово нових героїв, команду Зорельота, яка мандрувала галактикою і виконувала шпигунські операції. За його задумом, екіпаж складався із контрабандиста, його подружки, гунгана здоров'яка, джедая та його учениці. Однак Лукас відразу відкинув ідею Дейва і порадив зосередитися на основних героїв саги – Енакіні і Обі-Вані. Він також сказав, що в Енакіна з'явиться падаван, самовпевнене і зухвале дівчисько на ім'я Асока Тано. Спочатку Лукас сприймав війни клонів лише як можливість обкатати нові технології та перевірити ринок перед початком роботи над телесеріалом, на який він покладав значно більше надій. Перші сезони мультсеріалу робилися як антологія, епізоди йшли без будь-якої послідовності, та творці не турбувалися про внутрішню хронологію.
Формат антології відкривав широкий простір для експериментів, і Лукас з Філоні розповідали різні історії – від військових епіків, шпигунських драм, політичних трилерів і вестернів до комедій, комедійних детективів і жахів. Хоча спочатку у серіалу не було чітких головних героїв, більшість історій все одно була присвячена подвигам Енакіна, Обі-Вана і Асоки. Але вже з перших же серій епізодами, що найбільш запам'ятовувалися, виявилися ті, де на перший план виходили раніше безлікі клони. Поступово Джордж Лукас захопився повністю створенням цього проекту. Серіал остаточно затвердив Енакіна, Обі-Вана та Асоку як головних героїв. Оповідання стало йти в хронологічному порядку, а сам режисер вговорив Філоні спробувати кілька вкрай сміливих концепцій, що змінюють сприйняття не тільки мультсеріалу, а й усього всесвіту «Зоряних війн». Нічні сестри Датомира, подорож Йоди до витоків сили, Мортіс – всі ці концепції з'явилися у серіалі з легкої руки Лукаса. Не всі його ідеї були відверто революційними, але багато з них змінювали сам канон. Саме Лукас вирішив обнулити історію Мандалора і перетворити мандалорців на пацифістів. Саме він запропонував нове трактування причин беззаперечного виконання клонами наказу 66. Це він розповів, що ж таки трапилось із нещасним майстром Сайфо Діасом і за яких обставин було замовлено армію клонів. І так, саме Лукас запропонував Філоні воскресити Дарта Мола. Всю свою кар'єру Джордж Лукас прагнув незалежності від студій, телевізійних босів та інших діячів індустрії. Він самостійно фінансував виробництво всіх своїх фільмів, починаючи з п'ятого епізоду. А коли йшлося про телевізійні проекти, він з'являвся на переговори із власниками каналів, вже маючи на руках повністю знятий і готовий для трансляції матеріал. До того моменту, як Лукас почав шукати канал для показу «Війн клонів», перший сезон мультсеріалу був уже повністю готовий, а знімальна команда працювала над другим. Він розраховував, що без особливих проблем влаштує «Війни клонів» у сітку мовлення одного із каналів для дітей, але ніхто з основних гравців не горів бажанням вкладатися у досить ризиковане та самобутнє шоу, не маючи над ними жодного творчого контролю. Філоні згадує,
Що ще 15 років тому, коли робота над «Війнами клонів» тільки-но починалась, Лукас вважав ідеальним способом для поширення мультсеріалу це потокові сервіси на кшталт нинішніх Disney Plus або Netflix. Але тоді такого ринку просто не існувало. Іноді новаторські ідеї Лукаса випереджали свій час.
І лише після того, як на Cartoon Network змінилося керівництво, нові боси вирішили ризикнути. В останній момент Лукас вирішив випередити показ мультсеріалу кінотеатральною прем'єрою повнометражного мультфільму, зліпленого із 4 об'єднаних загальним сюжетів епізодів першого сезону.
Фінансовий реліз виявився успішним, але прийом з боку критиків і глядачів був досить прохолодним. Повнометражці дісталося за примітивний сюжет, дерев'яні моделі персонажів і брак розмаху, а фанати рознесли картину ще й за численні невідповідності з установленим на той момент каноном. Вкрай суперечливу реакцію викликала і поява у Енакіна Падавана. У той час, як одні фанати відразу закохалися в Асоку за її яскраву індивідуальність, незалежність, гострий язик та почуття гумору, інші відразу заклеймили дівчину як яскраво виражену Мері Сью. Війнам клонів спочатку дійсно доводилося дуже складно. Серіалу не вистачало масштабу, сусідні епізоди суттєво відрізнялися за якістю, але вже на початку творці заробили собі певний кредит довіри такими серіями, як «Салаги», дуже чіпляючими, глибокими і незабутніми епізодами, в яких вперше відсутні всі головні герої, а на перший план виходять прості клони. У «Салагах» вперше з'являються солдати взводу Доміно. І хоча для половини взводу це була перша та остання поява, бійці Ехо та Файвз з'являтимуться у кадрі майже до самого фіналу. За наступні 5 років серіал пройде величезний шлях. Аніматори знайдуть спосіб знімати більш складні і масштабні сцени набагато дешевше. Графіка еволюціонує, дерев'яні моделі знайдуть плавність, що була відсутня спочатку, а картинка на деяких кадрах не буде відрізнятися від кінематографічної. Значно еволюціонують і персонажі. Енакін стане таким, яким і мав бути в приквелах – хоробрим, зухвалим, самовпевненим і сміливим, але врівноваженим. А Асока з гострий на язик бунтарки виросте в набагато складнішого і глибшого персонажа, який заслужено став улюбленицею фанатів. Спочатку Лукас заявляв, що, незважаючи на рейтинги, має намір зняти 100 епізодів серіалу. Однак до того моменту, як знімальна група закінчила роботу над 100-м епізодом шоу, у виробництві знаходилися ще як мінімум пара сезонів. Незважаючи на зростання якості, рейтинги до 5-го сезону дещо просіли, і Cartoon Network навіть переніс показ із праймового п'ятничного вечора на менш престижний ранок суботи. Однак у «Війни клонів» все одно були всі шанси протриматися в ефірі ще ці пару сезонів. Потім відбулася пам'ятна угода, і Джордж Лукас продав Lucasfilm компанії Disney, яка має канал Disney XD, головний конкурент Cartoon Network. Телевізійні аналітики миттю стали пророкувати швидке закриття серіалу, але робота над новими сезонами якийсь час ще велася, швидше за все за інерцією. Навесні 2013 року Cartoon Network опублікував осінню сітку мовлення, в якій вже не виявилося війни клонів, а потім Дейв Філоні запостив на основному сайті звернення, в якому заявив про припинення роботи над серіалом. На момент закриття на різних етапах виробництва було близько 40 епізодів. Одні були повністю готові, другі перебували на стадії анімації, треті існували тільки у вигляді сценаріїв.
Філоні планував довести розповідь до самої помсти ситхів. Дія фінальної арки серіалу, що отримала назву «Облога Мандалора» і мала розвиватися паралельно до подій третього епізоду. Творці серіалу спробували хоча б частково врятувати свій витвір. 13 готових епізодів у вигляді скороченого шостого сезону було викладено на сайті Netflix. Ще 8 серій, готових у чорновому вигляді, опублікували на офіційному сайті, забезпечивши коментарями знімальної групи, концепт-артами та іншою корисною інформацією. Ряд сценаріїв адаптували у форматі книг чи коміксів. У видавництві Dark Horse вийшов графічний роман «Дарт Мол. Син Датомира», який розповідає про те, як мандалорські суперкомандо витягали Мола із ув'язнення, в яке він потрапив наприкінці п'ятого сезону. А Крісті Голден написала роман «Темний учень», у якому адаптували сценарій одразу 8 епізодів про взаємини джедая Квінлана Воса та колишньої учениці Дуку Асаж Вентрес. За словами Пабло Ідальго, члена сюжетної групи Lucasfilm, після всіх адаптацій та публікацій нерозказаними залишаються ще 13 арок по 3-4 епізоди у кожній. Сценаристи планували показати передісторію битви за Кашиїк з помсти ситхів, звести Бобу Фета та Када Бейна, зняти політичний трилер, у якому Падме намагатиметься відправити у відставку верховного канцлера, і навіть показати містичний епізод у стилі секретних матеріалів за участю розвідувального корабля Южань Вонгів. Мала отримати подальший розвиток і лінія Асоки. Її історія не закінчувалася на виході із храму джедаїв. У нових серіях вона б вчилася виживати на нижніх рівнях Корусанта, шукала б собі бойфренда і допомагала Енакіну і Обі-Вану врятувати Йоду зі святилища ситхів, розташованого під храмом джедаїв. Шанувальники сервісу влаштовували кампанію на захист шоу, але довгий час здавалося, що всі їхні зусилля марні. Відразу після завершення війн клонів Дейв Філоні переключився на новий проект «Повстанці», який продовжив багато сюжетних ліній, обірваних після закриття його попередника. Фанати дізналися, що Асока, Рекс та ще кілька клонів і Дарт Мол не тільки пережили наказ 66 і кінець війни, а дотягли майже до подій Нової надії. Однак у 2018 році на презентації, присвяченій десятиріччю серіалу, Дейв Філоні зробив несподіване оголошення: «Війни клонів повертаються для укороченого сьомого сезону, який стане для шоу таким необхідним і правильним фіналом». В інтерв'ю Філоні не приховує, що воскресіння шоу стало можливе завдяки запуску Disney+. Новородженому потоковому сервісу був потрібен ексклюзивний контент, а новий сезон улюбленого серіалу цілого покоління Ідеально підходив для залучення підписників. Сьомий сезон «Війни клонів» складається із трьох арок по 4 епізоди в кожній. Перша арка – «Бракована партія», знайома глядачам найбільше, тому що ще у квітні 2015 року всі 4 епізоди були опубліковані у чорновому варіанті у вільному доступі на офіційному сайті. Сюжет арки побудовано навколо бракованої партії, елітного загону клонів-спецназовців, що складається із 4 бійців, які мають унікальні позитивні генетичні мутації. Один став надзвичайно сильним, другий – надприродно влучним, третій легко зламує ворожі бази даних і зберігає в пам'яті безліч речей від інопланетних мов до звичок різних звірів, а четвертий тримає на короткому повідку всю трійцю. Бракована партія бере участь у найнебезпечніших завданнях, і цього разу вони допомагають Енакіну та Рексу врятувати Ехо, елітного клона-штурмовика, який вважається загиблим ще з операції на Цитаделі у третьому сезоні. Однак тепер з'ясовується, що весь цей час Ехо був у полоні сепаратистів, які користувалися його знаннями для розробки виграшних тактик боїв з республіканською армією. Магістральний сюжет арки через 5 років залишився незмінним. Змінилися лише деталі. Атмосфера загустилася і похмуріла, ставки стали вищими, а акцент переключився зі шпигунського бойовика на людську драму про стосунки двох давніх бойових братів і небажання ветерана відпускати загиблих товаришів. А, ну ще вульгарний жарт про сенатора Амідалу вирізали. Не годиться дітям таке дивиться. Друга арка присвячена пригодам Асоки на нижніх рівнях Корусанту. Асока заводить знайомство із двома сестрами, які намагаються вижити у жорстокому світі. Прості мешканці вже давно розчарувалися як у республіці, так і у джедаях. Вони настільки втратили зв'язок із реальним світом, що на повному серйозі радять двом щойно осиротілим підліткам змиритися із втратою і відпустити батьків, бо вони тепер єдині з силою. На рахунок цього Дейв Філоні казав:
Ця історія дозволяє нам зрозуміти, чим жили звичайні громадяни республіки у розпал цієї величезної війни. Ми бачимо, як життя тих самих громадян, яких нібито захищає республіка і джедаї, і це життя відрізняється від того, яким його представляє Асока. А ще правда про їхнє життя перетинається з історією Асоки. Вона вже покинула орден, бо почала розуміти, що джедаї вже зовсім не ті, що раніше, і вони втратили зв'язок із простими громадянами. Республіка вже не та, що раніше.
За минулі з моменту закриття серіалу роки Дейв Філоні та актори озвучки розповіли про короткий зміст окремих серій на різних публічних заходах. Завдяки чому ми знаємо, що арка, що вийшла на Disney+, дещо відрізняється від ранніх напрацювань. Якщо в оригінальних версіях сценаріїв Асока заводила на нижніх рівнях романтичні стосунки із юним контрабандистом на ім'я Нікс Окамі, то у фінальній версії Нікса замінили одразу два нових персонажа – сестри Рафа та Трейс Мартес, з якими Асоку пов'язують суто дружні стосунки.
Третьою та заключною аркою кульмінацією всього сезону стала та сама облога Мандалора. Основні події арки фанати знали вже давно. Асока поєднує зусилля з колишнім учителем і новим лідером мандалорців Бо-Катан і вирушає на Мандалор для остаточної перемоги над Дартом Молом. Але в розпал військової кампанії Енакіна та Обі-Вана відкликають на Корусант рятувати канцлера з лап Гривуса. Асока бореться із Дартом Молом наодинці і здобуває перемогу, але потім трапляється наказ 66. Мол збігає в хаосі, що запанував, а Асока і Рекс якимось чином вдається врятуватися і розчинитися в галактиці. Наступного разу ми зустрічаємо всіх цих персонажів уже в «Повстанцях» майже через 10 років. Дейв Філоні так розповідав про завершення.
Я дуже давно хотів закінчити «Війни клонів» історію про те, що сталося з тими героями, яких ми не бачимо у фільмах. Тому що мені здається цілком логічним питанням, а куди вони поділися? Асока здавалася досить значним персонажем, їй запропонували приєднатися до ситхів? Де був Рекс? Я відчував, що ці питання потребують відповідей, тому що після стількох епізодів, після стількох історій Асока і Рекс безумовно стали дуже важливою частиною життя Енакіна і Обі-Вана. Якщо в один час із подіями помсти ситхів проходило ще щось досить важливе, то всі зрозуміють, а вони просто були зайняті в іншому місці.
Облога Мандалора нарешті відповіла на запитання, як саме Асокі та Рексу вдалося втекти. Виявилося, що наказ 66 надійшов, коли вони супроводжували полоненого Дарта Мола назад на Корусант. Асоці вдається пережити першу атаку та знешкодити Рекса, а потім за допомогою дроїдів вона знаходить його стару доповідь, заповнену після загибелі Файвза. Вона дізнається про чіпи-інгібітори, що спонукають клонів виконувати наказ 66, і дістає інгібітор Рекса. Облога Мандалора дуже тонко грає на нервах фанатів. Ми бачимо, як ставлення клонів до Асоки змінюється від величезної поваги та любові до неприхованої ненависті та прагнення вбити зрадника. Щоб підвищити свої шанси на виживання, Асока звільняє Дарта Мола, і той влаштовує справжнє пекло. Зрештою, внаслідок його диверсії корабель, на якому вони летять, зазнає аварії на засніженій планеті. У хаосі, що розгортається, Молу вдається втекти. Асока і Рекс теж переживають катастрофу, але решта клонів на борту крейсера гине, до останнього намагаючись виконати наказ 66 і знищити своїх колишніх командирів. Серед загиблих клонів є і Джесі, один із трьох бійців 501-го легіону, які постійно з'являлися в серіалі, починаючи із другого епізоду. Другий із цієї трійці Хардкейс пожертвував собою під час битви на Умбарі, а ось третій, Медік Кікс, переживе і своїх товаришів, і війну. Його ув'язнене в анабіозі тіло буде знайдено Алим Корсаром в епоху трилогії сиквелів Кікс проведе в анабіозі біля половини століття. Дія облоги Мандалора розгортається паралельно із подіями помсти ситхів. У першому епізоді арки Енакіна та Обі-Вана відкликають на Корусант. У другому Асока дізнається про загибель Дуку і про те, що Рада попросила Енакіна шпигувати за канцлером. Ну а в третьому Асока стає свідком пам'ятної розмови Йоди, Мейса Вінду, Кі-Аді-Мунді та Ейли Секури, на якій джедаї вирішують усунути канцлера, якщо він не відмовиться скласти із себе надзвичайні повноваження. Ближче до кінця епізоду Рекс та інші клони отримують наказ усунути Асоку і Дарта Мола. Є в осаді і посилання на інші твори далекої галактики. В одному з епізодів миготіє юний Кейнан Джарус з повстанців, а в іншому Дарта Моло видно під час наради із Драйденом Восом, головним лиходієм із Хана Соло. Події облоги вже описувалися михцем на сторінках канонічного роману Асока Емілі Кейт Джонсон. Але мультсеріал тепер показує відповідні місця книги, оскільки і битва з Дартом Молом, і виживання Асоки та Рекса в тексті показано інакше. Облога Мандалора, як і весь сезон, не дає відповіді на питання про долю низки інших героїв шоу, а деякі популярні персонажі на кшталт пірата Хонда Онакі зовсім не з'являються на екрані. З іншого боку, облога і не повинна відповідати на всі питання. Це дуже особиста історія, що робить акцент з одного боку на Асоці та її відносинах з Енакіном, а з іншого на Рексі і тому, як він розривається між вірністю Асоці та відданістю своїм братам. Це справжня драма з дуже жорстокою. А ще в осаді Мандалора нам показали одну з найкрутіших дуелей на світових мечах за всю історію саги. Філоні підійшов до створення дуже відповідально. Сцену знімали за допомогою техніки захоплення рухів, а роль Дарта Мола, як і 20 років тому, приміряв на собі Рей Парк. Війни клонів пройшли величезний шлях. Від мультсеріалу, який ненавидить частина фанатів, він перетворився на значну частину саги «Зоряні війни». Останній сьомий сезон вкотре демонструє всі сильні сторони серіалу. Війни клонів на голову вищі і повстанців, і супротиву. І якби Дейв Філоні раптом оголосив, що серіал повернуть не заради 12, а заради 40 епізодів, як і було заплановано 8 років тому, ми були б тільки раді. Але, на жаль, залишається задовольнитися тим, що маємо. Ну що, друзі, на цьому все. Скажіть мені, хоч на трошечки вдалося занурити вас в цю крутезну атмосферу війни клонів та розповісти щось цікаве. З вами, як завжди, був Нікіта, а ми потопали відпочивати.